Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Сьогодні у нас так доволі прохолодно, але я ще в шльопках. Треба вже буде вдягатися. Квіти. Зараз побачимо квіти, які. Квіти вже пропадають потрохи. Десь там жовтенькі є, але пропадають. У нас сьогодні цілу ніч була повітряна тривога, але сьогодні так більш-менш було нормально. А в ту ніч минулу це був жах, просто жах був. Буду гуляти, бо вітерець і телефон якось холодно тримати. Погуляю і буду вже, прийду з Ральфом, буду готувати сніданок. Поділюся з вами, хочу зробити панкейки на молоці. Робила завжди на кефірі, тому на молоці не знаю, вийдуть чи не вийдуть. Зроблю на півпорції. Дивіться, дівчатка, ось такі у нас гриби ростуть під нашим деревом. Тато за ними там дивиться, якось там, ну, коротше, дивиться за ними, не знаю як, але якось дивиться. Це сьогодні назбирав, але я думаю, там ще будуть гриби. Зазвичай кожен рік там є. Це у нас на ділянці. Зробила я ось на півпорції. Не хотіла, думаю, як воно буде на цілу порцію. І я панкейки зазвичай залишаю на десь на півгодинки, тому хай воно постоїть, бо там є розпушувач. І мені так, коротше, подобається. Ви можете смажити відразу. Тісто повинно бути як сметана, але я його не хочу чіпати, нехай відпочине десь хвилин 30, у мене є час. Тому через 30 хвилин, як кажуть, з вами зустрінемось. І так, поки мої там панкейки будуть настоюватися, кажуть, я вже поставила пательню, додала вершкове масло, ось так розбила одне яйце, додала цукор, додала хлібець. Зараз він так з однієї сторони постоїть, потім в іншу сторону переверну і буду підсмажувати. Вирішила, знаєте, зробити собі такий невеличкий сніданок до панкейків, як перед тим, як я буду смажити панкейки. Зробила собі каву, додала цей каву саму і додала, цукор не додавала, а додавала згущене молоко, бо дуже його полюбляю. І зараз вони у мене так настояться тут добре, буду смажити. А панкейки я поставила, знаєте, тут у мене є Ну, там у мене батарея проходить. Тут в тепле місце, вже бачу, бульбашки йдуть собі. Так, начебто на молоці виходить. Ще поставила м'ясо з вечора розморожуватися. Чи зроблю капусту з м'ясом, не знаю. Чи зроблю цей плов. Ну, напевно, зроблю скоріш за всього плов, бо діти з капустою не дуже їдять з м'ясом, а плов будуть їсти. То, напевно, буде, ну, це не плов буде, це каша. Каша з м'ясом, ось так. Тому, дівчатка, ось такий сніданок, він дуже-дуже смачненький, піднімає настрій. Ось так, бачите, вони трохи полежали, так набралися того яйця з цукром. І буду смажити, буду насолоджуватися сніданком. Мій сніданок готовий, кава моя готова. Буду снідати, насолоджуватися таким смачним процесом. Взяла собі тацю і піду в кімнату. Зараз світло тут потушу, бо світло нинче дороге. Так, Ральф вже снідав, Кузя доснідає, і які живуть тваринки на вулиці, теж я всіх покормила. Ральф, смачного. Кімнату, а тут така краса. Сонечко так б'ється, дивіться, дуже гарно. У мене тут рослинки стоять мої, це таке велике жіноче щастя, то маленьке, а це у нас кажуть чоловіче щастя. А насправді це антуріум, здається, так правильно він зветься. Є він в білому кольорі, в червоному, але мені дуже подобається в червоному. Завжди у мене квітнуть три квітки, ось три, а четверте відсихає, кажуть. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Всім бажаю гарного, спокійного дня. Саме головне, щоб він був спокійний. Дівчатка, пройшло у мене деякий час, може трішки більше, ніж півгодинки, бо я, знаєте, так, попила свою каву і трішки ще відпочила. Ось такі, бачите, ну, тісто так зреагувало. В принципі, мені подобається. Поставила пательню, вона нагріється зараз і буду вже смажити свої панкейки. Ці панкейки на молоці. Зазвичай я роблю на кефірі.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Панкейки я вже приготувала, ось така кількість у мене вийшла, але ще син взяв порцію. То на пів порції нам, в принципі, на сім'ю вистачить. Відварила компот з кизилу, дуже дочка в мене полюбляє.
Тут уже приготувала лоток для плову, і панкейки завжди їмо з медом. Дуже нам подобається з медом. Так, помила рис тут, буду використовувати ось таку приправку 12 овочів і трав. Додаю трішки, небагато, мені подобається. Нарізала моркву і цибулю, і м'ясо обсмажую без олії. Я роблю це в мультиварці, воно прекрасненько там собі підсмажується. Воно гарнесенько підсмажується там собі. Потім додаю моркву, цибулю, додаю вже олію і підсмажую це все. Потім додаю рис і додаю водичку вже ось такою чашкою. Я відмірюю собі рис, промиваю і потім додаю 2 чашки води на одну чашку рису. І ось така каша-плов у мене виходить. Мені так подобається. І поки в мене буде готуватися плов або то каша, взяла свій такий домашній костюм. Зараз хочу прийняти душ, помити волосся. Буду використовувати ось таку серію для волосся. Я брала її в Аврорі, але знаю, і на мейкапі вона є. Потім зроблю собі ось таку маску. Вона мені сподобалась і подобається, і забула її замовити в компанії Hollyskin, коли робила замовлення. На жаль, забула, нічого, дочекаюся там Letyshops такого нормального кешбеку і обов'язково замовлю, тому що вона мені подобається. Використовую для волосся, для розчісування волосся ось такі у мене дві розчіски. Це така, знаєте, звичайна, це мені дочка подарувала, а така вже вона старенька і хочу її перезамовити. Так, вона зветься, я вставлю вам фото, Wet Brush, здається, так вона називається. Я її брала на цьому iHerb, але бачу, вона з'явилася на майкапі, тому обов'язково замовлю, хоча я цією зараз користуюся, але все-таки ось ця улюблена, вона, ну, доволі класна. І покажу, дівчатка, чим я користуюсь для порожнини рота. Зараз у мене чутливість зубів така підвищена, і користуюсь, я вже розказувала за оцей крем Тусмус, він мені дуже подобається, і купила ось таку собі маленьку зубну пасту Sensodyne, вона мені допомагає боротися з чутливістю зуба. Поки все добре, чутливість моя, як кажуть, зникає. І ось така паста, вона, ну, класна. Вона, бачите, така маленький об'єм, мені здається, менше, ніж в пасті. Але її досить-досить вистачить надовго. І ще хочу показати, яким прибором я користуюся. Це такий для чистки зубів, можна так сказати. У мене декілька насадок є до нього. Ну як, у кожного члена сім'ї своя насадка. Ось так я ставлю, включаю, і він, в принципі, готовий До використання. Мені подобається, він у мене саме такий, знаєте, простенький, ось така фірма. Тут я не можу сказати, що він повинен бути такої якоїсь крутої фірми. Головне, саме головне, це подача, гарна подача води. І тут у мене три режими, і ми користуємося, бо я так скажу, після нього, можна так сказати, таке відчуття, як після чистки зубів. Дуже класне. Не знаю, як правильно, але користуюсь через день. У кожного є насадка своя, але в мене ще, на жаль, немає своєї електрощітки, тому з дочкою або сином ділюся іноді. Ну, вони зі мною іноді діляться. Ось так. Хоча зазвичай я чищу зуби ось такими, покажу нові, то зараз хвилиночку. Різні моделі. Ось 54-60, здається, є, і 36, здається, ми беремо. Ну, коротше, різні ми беремо. Я не, знаєте, не приєднуюсь до якогось одного номера, а ось до фірми, мені ця фірма дуже подобається. Так що ось так поділилася з вами. Буду, коротше, користуватися цими засобами. Може, буду коли монтувати відео, напишу свій відгук, як сподобалось чи ні. Бо там, знаєте, така лінійка цих засобів дуже-дуже велика. Це складала зубні щітки, забула показати ось такою фарбою, крем-фарбою для брів я користуюся. Беру її в Аврорі, здається, чи 17, чи 19 гривень. У неї такий специфічний запах, знаєте, ось тої парикмахерської, коли ну, ті такі, ще вони тільки відкривалися, там заходиш, фарбою так пахне. Ось такий трішки відчувається запах, але десь хвилинку-дві, потім він якось зникає. Але сама фарба класно-класно тримається на бровах. На війках я не пробувала, тільки фарбую брівки. Ось так. Тому, хто буває в Аврорі, придивіться і можете спробувати. Ще хочу сказати, ось на рахунок чистки ще зубів. Дочка у мене користується ось таким флосом. Я його, ну, мені не дуже зручно користуватися. Не знаю, як вам по відчуттям, мені з ним не дуже, мені не подобається. Мені якось так чутливі ці ясна і відчуття іноді вони викликають у мене кровотечу. А ось дочка користується такими флосами. До речі, такі флоси іноді бувають в АТБ по акції. Це коробка, ну, не справжня. Зараз покажу. Вони в АТБ продаються. Це просто така дуже зручна коробочка, бо з цього пакетику не дуже зручно доставати, тому я зберегла. А в АТБ вони бувають по акції, здається, по 30, до 30 гривень, 50 штук, надовго вистачає. Ну, дочці моїй подобається.
Брови нафарбувала, маску нанесла і ось нанесла маску. Ну, відчуття дуже класні і обов'язково замовлю її. Чекаю нормальний кешбек в Letyshops і обов'язково замовлю. На рахунок цього шампуня, що можу сказати? Шампунь мені сподобався, аромат дуже сподобався, його начебто і немає, але він є. Не їдкий такий, приємний, ну, ледь-ледь відчутно його, але все-таки він є. Шампуня пішло більше, ніж зазвичай. Ну, це по моїм відчуттям, що трішки пішло більше. Але це, здається, безсульфатний шампунь, і його зазвичай трішки, здається, більше потрібно, якщо я так не помиляюся. Кондиціонер теж сподобався, теж має такий віддалений такий аромат, ну, супер. Є такі кондиціонери з такими ароматами, це такий дуже класний. І я, коли наношу кондиціонер, я обов'язково беру розчіску і причісую, і так залишаю на хвилин там 10 по можливості. Ось, і так мені начебто все сподобалось. Волосся зазвичай я не сушу феном, даю так йому, ну, я так звикла, іноді я там користуюся феном, і то беру його у доньки, тому що в мене свого фену немає. Ну і, наприклад, кудись їду, от мені срочно треба їхати. Так, зазвичай, ну, у мене волосся так. Здається, мені ще об'єм трішки так додався. На даний момент мені шампунь і кондиціонер сподобались. Як вони будуть вести себе далі, не знаю. Бо є іноді, знаєте, таке відчуття, якби, ну, ось користуйся одним продуктом, користуйся і звикання, ось так. Тому, може, буду міняти. Один такий, один такий використовувати. А так, взагалі, дівчатка, рекомендую спробувати, купити і спробувати. І, в принципі, такий, знаєте, варіант це бюджетний. Так, чую, що в мене доготувався плов або це рисова каша. Зараз піду подивлюся. І поки буде працювати маска, поділюся з вами, що купила я.
Плов мій доготувався. Так, дивіться, коли я підсмажую цибульку і моркву, цибулька так начебто карамелізується і дає такий, ну, коричневатий такий відтінок, і потім ось такий, відповідно, і рис буде. Тому мені таке подобається. Але ще у мене є функція подогріва, ну, це у мене ще так на російській мові, так. І я залишаю десь на годинку ось так свою кашу або плов, щоб він так, знаєте, потомився, як кажуть, і потім вже виключаю. Але це якщо по можливості. Якщо немає можливості, то вже можна, в принципі, їсти.
Так, Ральф тут, тому що ми будемо відкривати з вами мою посилку. Але це не посилка, я їздила вчора на ринок, і дівчатка така задоволена. Я вже
Ну, мала на увазі, скажімо так, що я буду купляти, це взуття. Я дивилася в інтернеті, бо я дуже довго брала взуття Солді, це наше взуття. Я, може, залишу посилання під цим відео дівчинки, де я брала. І воно мені підходило, все було добре. Єдине, що зараз у мене ну, з цією кісточкою проблема на нозі, тому треба мені взуття міряти. Так, ось така коробка. Дівчатка дуже такі привітні, мені сподобалися. І я могла зняти, знаєте, познімати. Вона каже, дівчинка там мене одна обслуговувала, взагалі їх було двоє. Каже, походіть, подивіться. Ну, маю на увазі в них походити, подивитися. Я дуже люблю, знаєте, ось таке взуття. Не шкіри, а замші. Мені дуже подобається. Я взяла такі, ну, вони такі, знаєте, на відео якісь сірі входять, але ж вони чорні. І в інтернеті я знайшла майже, ну, не в два рази, але трохи дешевше, але без ось цієї, знаєте, молнії, застібки, можна так сказати. Але, ну, поміряти можливо було тут. І я задоволена, вони майже коштували 3000 гривень, дуже гарнесенько зроблені. У дівчаток є цей, ось, бачите, здачу вона мені дала тут, здача ще лежить. У дівчаток є інтернет, не інтернет-магазин, а інстаграм-сторінка. Ось так. Можете зайти подивитися. Сканувати можна, от бачите, так. Дуже такі привітні дівчатка, і взуття в них тут теж дуже класне. Я там придивилася собі на зиму взуття, але в мене, в принципі, я купляла собі чоботи такі гарнесенькі. Мені, в принципі, зимове взуття не потрібно, але все ж таки підписалася на них. На ніжці дуже гарно сидить, в них дуже-дуже зручно, і моя кісточка на нозі не відчувається. Зараз дуже багато, знаєте, взуття такого анатомічного, і, в принципі, є такі бюджетні ціни, але зазвичай анатомічне взуття від такого звичайного взуття, я маю на увазі в грошовому еквіваленті, відрізняється в два рази. Отак було б коштувало мені, напевно, десь 5-6 тисяч анатомічні. А ось такі, ну, 3 тисячі майже. Але в них я відчуваю собі, ну, мені комфортно в них, ось так скажу. Єдине, що коли, знаєте, зверху я так дивлюся, мені якісь вони такі широкуваті. Але це, знаєте, зверху на ножці дуже-дуже гарно сидить. Дівчатка, я задоволена і надіюсь, ці чобітки мені будуть служити дуже довго. Я в них буду ходити, ніжки не будуть боліти. І як відношу, куплю інше, гарніше, як кажуть ще. Так, дівчатка, одягнула я свої штанці і одягнула свої черевики новенькі, але в мене, знаєте, немає такого місця, де як гарнесенько вам показати. По-перше, у мене немає цього великого дзеркала. По-перше, у мене тут стоїть ця вода, але це реалії життя, тому нікуди мене Нікуди мене це діти. І нема такого, знаєте, красивого кадра. Тому показую, як є. Так, дивіться, як вони сидять. Я, в принципі, люблю ці штанці. Вони такі, знаєте, широкі і вони дуже-дуже теплі. Я залишу посилання, де я їх купляла. Єдине, що вони у мене лежали в шафі, ну, зараз літо було, я так зазвичай їх вішаю на плечики, а зараз вони лежали в шафі. Тому треба пройтися в праску, щоб там ніяких заломів, як кажуть, не було. Але, в принципі, під ці штанці дуже-дуже мені подобається, як виглядає. І, знаєте, комфортно. Я не знала під ці штанці, яке взуття підібрати, а мені ось так, я дивлюся в своє дзеркало, яке у мене є, мені подобається. Не знаю, який кадр буде тут на відео, але мені дуже-дуже, ну, поки мені подобається. Не знаю, як вам, мені класно. Тому що штанці теплі, взуття комфортне, що треба, ну, що ще треба, нічого. Тому дуже я задоволена цією покупкою і буду тепер ходити. І, в принципі, під спідницю вони теж гарнесенько підійдуть. Вам всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб всі ночі у нас були спокійні. До нових зустрічей у нових відео.